Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Сподіваюся, ви не забуваєте донатити на зе ес у. Сьогодні залишаю збір знову-таки внизу, продовжуємо збирати на пікап. Деталі згодом. Сьогодні у нас розвантажувальний випуск із невеличким історичним екскурсом. А я вам пропоную перенестися на кінець дев'яностих і послухати, що писала українська преса. Тобто ось ті старі газети, якщо ще хтось пам'ятає це слово, які друкувалися на папері. Були такі часи. А продемонструю вам я це у передвиборний період, що ще цікавіше, коли обирали Леоніда Кучму. Тож ви, мабуть, уже здогадуєтеся, що говорити ми будемо в тому числі про джинсу, політичну заказуху в українських медіа двадцятип'ятирічної, прости господи, давнини. Але не лише про це. Насправді це цікаво. Я натрапив на YouTube канал, де е, викладають старі відео з українського телебачення і трошки проаналізував тодішній огляд преси на державному телебаченні. Е, називається канал «Гараж ві ейч ес», можете дивитися, там багато цікавого можна нарити. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, поширюйте моє відео. Ну і тисніть на дзвіночок. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та посилання безпосередньо на Монобанк. Інформація про це в інфобоксі. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Отже, спершу контекст. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Леонід Кучма готується обратися на другий строк, і йому потрібна зручна конфігурація на виборах. На початку року за загадкових обставин гине лідер українського руху В'ячеслав Чорновіл, і далі українцям залишається вибирати між різними сортами комуністів, червоних директорів, олігархів та інших різних потвор. У виборах брали участь чинний президент Леонід Кучма,
З надією у майбутнє.
соціаліст Олександр Мороз,
Вибори в Україні. На сході спека, на заході затяжні прощальні дощі, а в цілому холодний жовтень закінчується сильним морозом.
комуніст Симоненко, якого нині розшукує ес бе у за заклик до захоплення державної влади, і який переховується за кордоном, Володимир Олійник, майбутній регіонал, який втече з України дві тисячі чотирнадцятого року і буде звинувачений у держзраді, ну, поплічник Януковича. Нині він в Росії слугує хохлолялькою для російських пропагандистських шоу. Наталія Вітренко, лідерка так званих прогресивних соціалістів, яка відома своєю яскравою, дикою проросійською позицією.
Зараз живе в Москві. Голова Верховної Ради Олександр Ткаченко і екс-прем'єр Марчук Євген, які насправді не, не користувалися особливою підтримкою. Одним словом, вибори без вибору. Тим паче більшість медіа на той час, газети, телебачення, були фактично в руках Кучми. І от, переглядаючи нещодавно архівні відео ранкової програми на державному телебаченні У Т один, я звернув увагу на тамтешні огляди преси. Знаєте, це, це цікаво було. Це такі собі наскельні написи ранньої української політики, які розповідають нам, як відбувалася тодішня виборча кампанія. І судячи з того, як затято використовувався медійний ресурс, аби звеличувати Кучму та мочити всіх його конкурентів, боротьба все ж таки була запекла. Ось який він був огляд української преси на телеканалі У Т один тих часів. На прикладі газет двадцятип'ятирічної давнини хочу вам показати, які інформаційні технології та тренди курсували тоді у найпопулярнішому на тому, на той час засобі масової інформації – газетах, а також проаналізувати, що, власне, змінилося, а що ні. Отже, всідайтеся зручніше, прес-кур'єр.
Но как друзья вы не садитесь, а в музыканты не годитесь, підсумував дідусь Крилов у своїй байці «Квартет».
Прес-кур'єр вів Микита Бєльський, вів, до речі, талановито і стильно. Якщо просто не брати до уваги те, що фактично він розповсюджував темники, які е, друкувала преса. І, до речі, частина цієї преси була глибоко занурена у російський контекст. Зараз ми е, з вами це побачимо. Як, власне, частина країни тоді. Свій пресогляд пан Микита зазвичай починав з анекдота. Тоді всі останні шпальти фактично всіх газет були заповнені напівоголеними жінками та російськими анекдотами.
Анекдот свіжого номеру «Фактов». Чукча стоит у реки, курит трубку. К нему подбегает сосед и говорит: «Твой олень упал с обрыва в воду». Чукча молчит. Через несколько минут опять появляется сосед. «Еще три твоих оленя сорвались». Чукча вынимает изо рта трубку и задумчиво произносит: «Тенденция, однако».
Ті, хто старше, мабуть, згадають, хоча я вже підзабув, якщо чесно, мені тоді було дев'ять, що тоді ходила купа анекдотів про різні національності, чукч, які чомусь всі говорили «однако», невідомо чому, а про естонців, які типу гальмували, та й про українців селоїдів також. Вся ця дикуха, звісно ж, була добре відображена в газетах. Що примітно, в руках умілого знавця слова під час перевиборних перегонів, а на дворі дев'яносто дев'ятий рік, нагадує, навіть анекдот стає політичною зброєю.
Анекдот від э, «Фактов». Рабинович, закройте форточку, на улице холодно. Вы думаете, что если я ее закрою, то на улице потеплеет?
Прес-кур'єр Микита Бєльський бажає усім доброго ранку зі сподіваннями, що найближчим часом морозу не буде, а осінь буде теплою і лагідною.
Мороз. Олександр Мороз.
Зі сподіваннями, що найближчим часом морозу не буде.
Соціаліст Олександр Мороз сподівався зробити своє прізвище брендом у передвиборній кампанії, але насправді цим дуже активно користувалися його конкуренти і робили з його прізвища антибренд. У пресоглядах на У Т один постійно не оминали всі негативні новини про Мороз як про природні явище. Та й в українській пресі, як ми розуміємо, ці новини також не просто так з'являлися.
Надзвичайно холодний травень завдав шкоди сільському господарству. Про це повідомляє «Голос України». Дуже красномовно висловлюється з цього приводу «День» у статті «Урожаю не буде, його з'їв мороз» і «Україна молода» у матеріалі «Мороз підкрався непомітно».
Аби мочити Мороза, кучмівські технологи використовували увесь можливий арсенал, створювали різні фальшиві опитування, вигадували якісь конкурси про найбільш неекологічного кандидата, одним словом, розважалися як могли.
Факти сьогодні повідомляють про акцію у Луганську, де місцева екологічна ліга проводить незвичний конкурс. Цитую. По словам организаторов, цель конкурса – выявить самого загрязняющего окружающего среду кандидата в президенты. Победителями, в кавычках, среди кандидатов, по данным пресс-центра областной организации эн дэ пэ, стали Александр Мороз и Александр Ткаченко.
А вже ж, коли я кажу про те, що мочили Мороза, я не захищаю Мороза, а просто констатую факт. Це, звісно ж, була боротьба жаб і гадюк. Скажу про всяк випадок, бо бачу, останнім часом багато слів треба уточнювати по коментарях. І якщо ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю, тоді Мороз, Ткаченко, Марчук і Олійник створили Канівську четвірку, політичне об'єднання, яке мало протистояти Кучмі, висунути спільного кандидата. Висунути спільного кандидата їм в результаті не вдалося. Окрім того, в підсумку жоден з учасників четвірки не вийшов у другий тур. Мороз став третім, Марчук п'ятим, решта знялися. Але було весело.
Как друзья вы не садитесь, а в музыканты не годитесь, підсумував дідусь Крилов у своїй байці «Квартет». І треба сказати, це було задовго до створення так званого «Канівського квартету». Прес-кур'єр Микита Бєльський бажає усім доброго ранку зі сподіванням, що наші шановні глядачі пам'ятають і інші твори великого байкаря, такі, наприклад, як «Лебідь, рак і щука». Проте саме байка-квартет асоціюється з швір кандидатів, які зібралися у серпні під дубом на Чернечій горі. Цитую сьогоднішні факти. По мнению кандидата в президенты лидера прогрессивных социалистов Натальи Витренко, создание Каневской четверки, где в одном блоке объединились Мороз, Марчук, Ткаченко и Олийник, не ослабило, а усилило позиции и шансы Леонида Кучмы на повторное переизбрание.
Тут ми бачимо, як прогресивна соціалістка Вітренчиха проходиться по канівській четвірці, а її цитату, відповідно, використовує кучмівська пропаганда. До слова, джинса із закликом голосувати за Кучму лунала менш приховано і менш витончено, а фактично просто в лоб, я б сказав.
А Леонід Кучма став переможцем у виборах президента. Щоправда, йдеться Про тренувальні студентські вибори, які було проведено у двох сотнях українських вузів. В сьогоднішньому номері «Ділової України» стаття, автор якої директор цього музею Людмила Ковальова. Назва матеріалу недвозначна: «Буду голосувати за Кучму». А голос...
Пам'ятаєте, оце <laughs> «голосуй по уму, голосуй за Кучму».
Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будешь спать спокойно ты поутру.
Кількість зірок, залучених до кампанії за Кучму, тоді була феноменальна. Продавались всі, ну просто майже всі.
На Буковині тим часом гастролювала Софія Ротару. Народна артистка Союзу України і Молдови вирішила своїм голосом підтримати на виборах діючого президента Леоніда Кучму. Далі цитата з газети. Певец на выборах – это больше, чем певец, шутили местные журналисты. София не политик, она человек искусства. Кучму стала поддерживать потому, что благодаря ему Украину уважают в мире, в государстве нет вооруженных конфликтов, объяснила пресс-атташе певица Оксана Пластун.
Ось така Софія Ротару. Вона, як ви почули, типу поза політикою, але Кучму підтримує так, що аж гай шумить. Ну, війни ж немає.
Кучму стала поддерживать потому, что благодаря ему Украину уважают в мире, в государстве нет вооруженных конфликтов.
Только Кучме скажем да, нам ведь не нужна война, есть у нас страна для всех одна.
І от в цій антивоєнній агітації насправді дуже яскраво простежувався російський наратив, яким були просякнуті мізки українців і на якому вдало грав Кучма. Страх, що вступ в НАТО призведе до війни. Ми з вами побачили якраз, що не вступ в НАТО призводить до війни. Але у газетах був порядок денний інший, там було багато інформації з Москви, назвемо так це. Ну і у Кучми тоді був порядок денний інший.
Коментує візит першої особи України до Сполучених Штатів, цитата з цієї газети. Миротворцы в Косово должны быть не из НАТО. Такую позицию отстаивал в Вашингтоне президент України. Президент подчеркнул, что миротворческие силы лучше вводить под флагом ООН.
А вже ж і антиамериканська пропаганда була в українській пресі. Якось же треба було підтримувати ці антинатівські настрої в угоду Москві. Ну і в пресу вкидувалася різна дикуха на кшталт, от як нині, так, у нас були американські біолабораторії, бойові комарі, от, і в ті часи теж було те саме. При цьому, це ж в газеті нібито написано. А не може ж газета брехати?
Факти. Свої правила гри намагаються нав'язати киянам американці, порушуючи екологічне законодавство, посольство Сполучених Штатів заважає нормальному життю мешканців будинку навпроти по вулиці Юрія Коцюбинського, дванадцять. У них в гостях побували кореспонденти газети «Сьогодні» і з'ясували, що і справді шум від обладнання посольства загрожує глухотою і виразкою.
Обладнання посольства С Ш А загрожує, як бачите, виразкою кореспондентам газети «Сьогодні».
Я так розумію, що з тих пір всю редакцію газети «Сьогодні» попірдоліла, і так вони попірдолені живуть і до цього дня. До речі, хто не знає, «Сьогодні» тепер існує в Ютубі під брендом «Сейчас», і там різні медведчуківські журналісти допитують так званих хороших росіян, а як же нам, українчикам, жити? Та й таке. Але давайте далі. Ще багато чого цікавого є в цих оглядах преси, як того, що стосується виборів, так і іншого. Ось, до прикладу, ми вже згадали анекдот про Рабіновича.
Анекдот від э, фактов. Рабінович, закройте форточку, на улице холодно. Вы думаете, что если я ее закрою, то на улице потеплеет?
Анекдот про Рабіновича тут згаданий не просто так. Так, так, друзі, це той самий Рабінович, тільки двадцять п'ять років тому.
Втім, від абстрактного Рабіновича з анекдота газета «Товариш» пропонує читачам матеріал про Рабіновича конкретного. Отже, вісімнадцятого серпня Печерський районний суд Києва прийняв до розгляду позовну заяву Вадима Рабіновича про захист честі, гідності та ділової репутації. Відповідачами в позовній заяві зазначені редакція газети «Товариш», яка опублікувала статтю «Феномен Рабіновича», Сосненко, автор статті, і засновник газети «Товариш» Соціалістична партія України.
Потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
Рабінович був таким собі тоді медіамагнатом, мав багато газет, які дуже активно брали участь у політичному процесі на користь одних політиків, через що мали проблеми із політиками іншими. По комуністах теж у цій передачі їздили. Звісно, це круто, коли їздять по комуністах, але теж давайте не забувати, що це було, мабуть, не стільки проти комуністів, скільки за Кучму.
Свіжий комуніст, наприклад, доводить до відома інших засобів інформації, що п'ятнадцятого травня цього року відбудеться тридцять другий з'їзд Компартії України. Коментар до цієї значущої події на останній сторінці газети, цитую комуніст. Років вже десять у наших верхніх Пузняківцях не було партійних зборів. Народ спочатку переживав, а далі звик. Аж гульк на тому тижні збираються. Інші газети поки що ніяк не хочуть вважати черговий з'їзд комуністів подією, про яку треба писати на першій сторінці. А про труси нагадує сьогоднішній номер комуніста. Сльози розчулення навертаються на очі, коли читаєш передвиборні коломийки з цього гарненького е, видання. Отже, нам не треба труси польські і взуття турецьке, а було, що все своє і що власть совєтська. Тож думайте, люди добрі, думайте гарненько, щоб усім віддати голос всім за Симоненка. А от один з таких добрих людей подумав-подумав та й написав до «Голосу України», а газета його думку надрукувала.
Тролінг, звісно, на найвищому рівні, але все ж таки знову не забуваємо, які тоді були часи і серед кого доводилося обирати. До речі, часи йдуть, а технології не міняються.
Економіст-психолог Михайло Левадний пропонує, цитую, усім кандидатам у президенти пройти тестування на детекторі брехні. Якщо ніхто з кандидатів не пройде тестування на детекторі брехні, це для їхнього ж блага. Від себе зауважу, що і
Всі ті самі розваги із попкорном та конями.
І Давид Арахамія, і Олександр Дубінський до поліграфолога прийшли, але свідчив лише Дубінський, бо тільки до нього фахівець підготував запитання. Арахамія свідчитиме вже завтра. Ну, тобто сьогодні.
Ось таке, друзі. Друзі, і нагадую, що внизу є збір на пікап для спецпризначенців Збройних сил. Будь ласка, не проходьте повз і долучайтеся, це дуже важливо. Йдемо далі. Далі те, чим нині насправді забитий tik-tok, Instagram та канали месенджерів. Корисні поради та новини, в яких немає користі та правдивих фактів.
в нашій країні юридичну силу має лише шлюб, який згідно з сімейним кодексом реєструється у ЗАГСах. Тому після вінчання у церкві жінка за законом не має права взяти прізвище чоловіка. А чи вміємо ми їсти? Над таким філософським питанням замислився на дев'ятій сторінці урядового кур'єру натуропат Микола Кошмак.
Несподівано. А чи вміємо ми їсти? Вам про це розповість зараз натуропат. А, мені довелося гуглити, що це таке. Оце зараз є нутриціологія, а тоді була натуропатія. Те саме. Чергова е, бездоказова наука для викачування бабла та привертання уваги. Далі смішно.
А чи вміємо ми їсти? Над таким філософським питанням замислився на дев'ятій сторінці урядового кур'єру натуропат Микола Кошмак. Одна з його рекомендацій, наприклад, проблеми з гландами вирішувати за допомогою клізми та полоскання горла уриною.
Є менш екстремальні поради.
Місяць, якого ми не знаємо, під таким заголовком столиця розкриває невідомі факти про найбільш, здавалося б, вивчене наукою небесне тіло. Сподіваюсь, вас не залишить байдужими таке загадкове ствердження, що копітке вивчення фотознімків місяця вченими, в тому числі українськими, дозволило виявити у них незаперечні свідчення чиєїсь цілеспрямованої інженерної діяльності. Факти продовжують тему серпневого затемнення. Починають з'являтися перші результати спостережень не тільки за сонячною короною, а й за станом Землі. Отже, харківські дослідники обіцяють, внаслідок затемнення зросте сексуальність людей, що відіб'ється на народжуваності.
А якщо через місячне затемнення інопланетних інженерних конструкцій на місяці у вас все одно не вийде зайнятися сексом, то їжте вафлі.
Ну а поки правоохоронці ведуть боротьбу з сексуальними наркотиками, одна іноземна фармацевтична компанія, пише «Независимость», випробовує на добровольцях вафлі від імпотенції. Ну а від стресу допоможуть лимон і бісквіт, стверджують київські відомості. Якщо трудовий день був напруженим і вам важко заснути, скуштуйте на ніч чай з лимоном та бісквітні тістечка з чорним шоколадом.
Якщо у вас був тяжкий день, з'їжте шоколадку Найкраща, мабуть, порада з усіх, що ми нині почули. Одним словом, в друкованій пресі тоді у великих кількостях було те саме, що сьогодні в інтернеті. Поради, які ні до чого не призводять, псевдогуру зі здоров'ям, політична чорнуха і так далі. Як сьогодні в Твіттері, Telegram, Ютубі та tik-tok. Все те саме, тільки в паперовому допотопному вигляді. Сподіваюсь, вам було цікаво, друзі. Ну і я вам ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз нагадую, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України. В першому коментарі є збір, до якого можна долучитися. Тільки так ми переможемо, друзі. Будьмо гідними. Па-па.
А втім, ця ж газета на двадцять восьмій сторінці обіцяє перетворити похмурий ранок на добре, якщо ви прокинулись з поганим настроєм. Один з її рецептів – вилежати під ковдрою, доки настрій не поліпшиться.